Еспресо або американо, з молоком або без, у гарній філіжанці або у картонній склянці з собою. Кава – один з найпопулярніших напоїв у світі, дискусії довкола користі якого точаться давно і регулярно. Поціновувачі кавового смаку, зокрема, стверджують, що напій чудово бадьорить.
Я відчуваю себе після кави такою енергійною, збудливою і схильною до звершень будь-яких вершин. <laughs> Типу, це мені допомагає сконцентруватися і виконувати якісь задачі.
Однак кава спричиняє тимчасове зменшення сірої речовини мозку, тобто ключового компоненту центральної нервової системи. Про це свідчить нове дослідження науковців Базельського університету в Швейцарії. Та чи справді зміниться структура мозку нашої героїні Юлії після вживання кави, покаже експеримент «Ранку вдома». Нейрофізіолог Олександр Сторожук зафіксує зміни за допомогою спеціальних датчиків.
Подивимося після того, 15-20 хвилин посидимо, поп'ємо каву і подивимось, що ми там назнімали, чи є якісь зміни, чи взагалі якось впливає кава на ваш мозок.
Спочатку фіксуємо вихідний стан мозку Юлії, далі повторимо вимірювання вже після філіжанки кави. Так, приміром, за допомогою МРТ та енцефалографії науковцям вдалося відстежити помітне погіршення в структурах мозку, пов'язаних з пам'яттю, після прийому кофеїну.
Після дослідження там 10-денного прийому 150 мг кофеїну було виявлено те, що у групи, яка приймала не плацебо, а кофеїн, на електроенцефалограмі в скроневих долях та лобних долях було значне підвищення бета-активності.
Як це працює? Молекула кофеїну схожа на молекулу аденозину, який пригнічує активність нейронів. Завдяки цій подібності кофеїнова молекула і обманює організм. Вона потрапляє на аденозинові рецептори, і аденозин не може пояснити організму, що той втомився. У результаті мозок вивільняє свої резервні запаси енергії. У нас відкривається друге дихання, але разом з тим є й певний побічний ефект.
При постійному прийомі тільки може погіршувати та викликати таку певну залежність мозку від якогось такого стимуляту.
Тим не менш, у любителів кави на 65% знижується ризик розвитку хвороби Альцгеймера. На третину, а за деякими дослідженнями і вдвічі, зменшується ризик розвитку хвороби Паркінсона. Кожна додаткова чашка щодня на 7% зменшує ймовірність появи діабету другого типу. Але як тим часом відреагував мозок нашої героїні на каву? Результат експерименту «Ранку вдома».
Ну, результати досить непогані. Навіть досить-досить непогані, тому що коли ми тільки почали знімати електроенцефалограму, зрозуміло, тут і камери, і додатковий стрес якийсь, але Електроенцефалограма була досить така дезорганізована, тобто десь і перезбудження, тобто розконцентрованість, нервозність, погане самопочуття. Після того, як ми випили каву, посиділи десь 20-25 хвилин в цілому, у нас домінуючим став альфа-ритм. Альфа-ритм – це такий ритм здорової особистості.
Для дорослої здорової людини безпечними вважаються 400 мг кофеїну на день.
В день я можу випити, ну, дві філіжаночки кави. Я відчуваю, знаєте, такий моментальний прилив енергії все-таки.
Експерти не виключають ефекту самонавіювання під час вживання кави. Утім, сходяться на думці, щоб зрозуміти всі реакції мозку на кофеїн, потрібні додаткові дослідження.